Відіжму вам і покажу два види олії. Це насіння чорного тмину і насіння розторопші. Що того, що того майже по 2 кг. Будемо віджимати на наших маслопресах, які ми виготовляємо. Прес у нас буде сьогодні 50 тонн. Засипали спочатку насіння розторопші. Чим відрізняється гідравлічний прес від шнекового? Тим, що тут не відбувається нагріву, немає дотику з металом, на відміну від шнекового, в якому олія підгорає, міняє свій колір. З часом вона починає гірчити, навіть якщо ви її зберігаєте в холодильнику. Тобто від цієї олії ніякої користі і шкоди. Це рахується просто технічна олія. А в даному варіанті на нашому пресі всі вітаміни, корисні властивості олії зберігаються. Насіння розторопші так само, як чорного тмину, одні з найтвердіших. Вони хочуть тонаж близько 35 тонн, для того, щоб наша олія почала відділятися капелька за капелькою. Ну що, чекаємо на результат. Масло розторопші дуже приємне, має легкий смак. Нагадаю, що ми ось ці всі конструкції збираємо в місті Рівному. Даний прес у нас 50 тонн, виготовляємо також на 30. Відрізняються вони тим, що верхня точка опори в 30-ці знаходиться на оцьому місці. Тут закручується гайкою. Також окремо можна придбати 1,5-3-літрову бочку дерев'яну, капролонову на 3 літра. Виготовляємо 12 видів олії на продаж. Всіх, кого зацікавить, номер телефону лишу в описі до відео.
Ось такий результат ми отримали. Віджимали декілька годин. Получилось у нас 200 мл олії. Нагадаю, що насіння розторопші одне з найтвердіших. Хоче тонаж більше 30 тонн для того, щоб наша олія почала відділятися.
Тому я хочу ще раз перезакласти наше насіння, спушимо його і по другому разу попробуємо віджати. Як бачите, олія вже перестала відділятися, капля ледь-ледь збирається. Назбирали ми 275 мл олії з насіння розторопші. На цьому ми закінчимо і будемо далі віджимати насіння чорного тмину. Насіння чорного тмину вже у нас в кошику. Будемо віджимати. Так само для масла виділення тмин хоче близько 30 тонн. Масло в нашій бочці починає шипіти і одразу виділяється. Кількість олії з насіння чорного тмину у нас вийшла. Це за першим разом. Я поставив мітку, білу риску, і хочу вам показати за другим разом, яку кількість вдасться нам віджати. І так, наші дорогі друзі, наша олія вже перестала відділятися. Це все було на тонажі 35 тонн. Хочу сказати, що олія чорного тмину дуже, дуже цікава на смак. Результатом я дуже задоволений. З насіння розторопші вийшло у нас 275 мл олії. З насіння чорного тмину. Ну, якщо ємкість у нас 0,5, ну нехай тут, я так думаю, грам 400 це 100% є. Ось такий процес, ви все бачили від початку до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Хочу нагадати, ми виготовляємо ці преси на 50 тонн, на 30 тонн, повністю комплектуємо. Кому сподобалось, звертайтесь. Всім дякую за увагу.